Вранці добратися на роботу взагалі неможливо. Ми добираємося на попутний транспорт. Я ходжу додому пішки. Комусь з лікарні, комусь звідки потрібно десь годин 3 йти.
Жителі сіл Носачевичі, Вишеньки, Крижівка, Луків і Незвір прийшли на зустріч зі старостою Носачевичівського старостинського округу Ларисою Забожчук. Люди обурені, каже жителька Лукова Лідія Артисюк, бо через села Рожищенської громади майже місяць не їздить автобус Луцьк-Маневичі.
Де нам давлення поміряти? Поїхати в Рожище нема чим приїхати. Давлення, укола нема отримати, ні медика, ні автобуса, нічого. Викинули нас зовсім з цього села. Автобус нам повинен бути, бо ми не маємо як заїхати, таблетка купити.
В аптеку й то не маємо чим заїхати. Машину наймаю, машину жде, поки накупляєш і їдеш додому, бо наче нічим не доберешся. Або просиш когось, зустрінеш, що візьміть мене назад. Отака дорога.
В городі виїхав і не маєш чим приїхати. Чим маєш приїхати? Чекаєш, поки або на другий день вранці в 6 ранку з Луцька. Я йшла пішки не раз. Кіньми. Хочемо, щоб був транспорт.
Жителька села Незвір Тетяна Петрук висловила своє припущення, чому перевізник не хоче їздити цією дорогою.
Між селами Незвір і Четвертня там дуже погана дорога. І через то перевізники відмовляються. От дитину возимо в ту сторону, в школу їздить. Дочка їздила на роботу, ну зараз в декреті в ту сторону теж треба маршрутку. Люди звідти їдуть так само, газова, банк в них тільки в Рожищах, в Колках нема. Або теж добиратися. І, ну, всім нам та маршрутка була зручна.
Суспільне телефоном поспілкувалося із колишнім перевізником Іваном Кришталем, який їздив за маршрутом Луцьк-Маневичі.
Відмовився, бо нема чим їздити. В машині мотор застукав, одної ще не зробив мотор, а другої вже застукав і нема чим їхати. І договір вже кінчився. Я ж от їздив туди більш 15 років, таки що ж поламалося машини, такі запчасті.
Попереднього перевізника кінчився термін дії договору. Він спочатку хотів продовжити цей договір, але потім відмовився, мотивуючи тим, що йому це вже не рентабельно, нема чим їздити. Про цей випадок ми буквально дізналися відносно зовсім недавно від людей, які дзвонили нам в телефонному режимі. Тобто перевізник нас не повідомив.
За словами головного спеціаліста Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитра Горбача, нового перевізника знайшли.
Мені стало відомо, що в п'ятницю написав листа, заяву в адміністрацію такий перевізник Остимчук Ігор Петрович. Сьогодні ця заява пішла вже на розгляд. Як мені сказав Дмитро Васильович, перевізник готовий курсувати цим рейсом, тільки ще, це бумажна, мабуть, волокіта.
Зі слів головного спеціаліста Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитра Горбача, автобус курсуватиме за маршрутом Луцьк-Маневичі через села Рожищенської громади. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.